Бурмистров Юрій, учень 10 А класу, уривок із поеми Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, в Україні і не в Україні моє дружнє посланіє». Якби ви вчились так, як треба, то і мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, нема і Бога. Тільки я. Та куций німець сутлуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти є таке є? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Так то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи, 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 золото Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читайте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і славянофіли таки претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасьбі. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та й історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось.